Цього місяця 10 березня я рухався на автомобілі ВАЗ-21099 з сторони Верховини. В селі Криворівня побачив, що ззаді мене їде наш верховинський автомобіль ГАІ червоного кольору. Доїжджаючи сюди, побачу, з цієї вулиці виїжджає другий автомобіль верховинських даїшників. Побачив, що вони виїхали посеред дороги, посеред проїжджої частини вони зупинились, я об'їжджаю по правій стороні. Вони мене б'ють своєю машиною у бік мого автомобіля. Штовхають мене в той забор, бачите, з цієї машини, і виходять працівник ДАІ з задньої машини і працівник карного розшуку Вахнюк Юрій, працівник слідчого відділу Аксюк Богдан і дільничний інспектор, який працює по Верховинському участку вулиці Жабівській, Сліпенчук Святослав. Безпричинно почали пригати по машині, бити всі вікна, скакати по криші, по капоту.
Чим пояснювали ви такі дії свої?
Нічого не пояснював взагалі, просто почали бити. Після чого вони почали машину пшикати балончиком. Я хотів вийти з машини, вони мене затовкували в машину і ще балончиком запшикували. Вже в самому кінці, коли вони злізли з машини, стали збоку, витягнули мене через вікно з машини і сюди, нічого не пояснював взагалі, просто почали бити. Після чого вони почали машину пшикати балончиком, я хотів вийти з машини, вони мене затовкували в машину і ще балончиком запшикували. Вже в самому кінці, коли вони злізли з машини, стали збоку, витягнули мене через вікно з машини і сюди, привели на цю сторону на узбіччя. Це було дуже багато людей, які бачили цю всю ситуацію. Вони стояли на кольці. Я думаю, що в подальшому є багато свідків, які підтвердять, як воно все було.
Потім машину забрали вони, так?
Мене забрали в свою машину у УАЗика, УАЗик пізніше під'їхав, а вони мою машину забрали в Верховинський райвідділ. Побиту такому, як вони тут побили, так і забрали. Машина в такому стані, я на той день бачу, що там просто нереально.
Добрий день, мене звати Віталій, я тут безпосередньо був на кольці, працював. Ну та що, відси якраз з вулички виїхала Нива поперек дороги, відти їхала 99-та з Верховини. Пробував її об'їхати справа, вон відти попри пліт. Ну, його ударили в бік, він туди в той стовпчик ударився. Став, ну вони зразу тоді Нива ззаді під'їхала, вибігли всі, почали бігати по даху, ну, по капоті, ногами вікна вибивати. Коротше, бігали, скакали по машині, так що туфлі з них позлітали. Гаїшники в жилетках, цивільний один, ну, купа їх там було. Бігали, копали, набувались на машині.
Потім не знаю, що там далі, вроді напшикали в машину балончиком. Він пробував вилазити відти, але запхали його назад туди, сиділи, чекали. Вже за півгодини 40 хвилин вже його тоді витягнули.
Машина начальника ключ начальника міліції від
А як це так може бути? Ми хочемо подивитися під відеокамеру всі повністю.
Розказував, як це було. Поступило повідомлення від громадськості, що їде 99-та, водій п'яний. Водій даний був Мороз Ілюк, він вже позбавлений 3 роки прав судом Верховинським, розумієте? Їде, виїхали хлопці мої, бо я тоді був на раді у Франківську. Виїхали хлопці мої за ним. Зупиняють.
Покажіть, будь ласка, машина, він понесе зараз покарання за те, що їхав п'яний, а покажіть нам машину.
А, ну так, ні, я понял.
Ми знімаємо машину повністю.
Дозвольте, я до вас звертатися. Я до вас звертатися. Я Роман Юрійович Гавучик.
Володимир Васильович Островський, предоставити документи ще раз?
Володимир Васильович, не треба, я бачу. Володимир Васильович, давайте я вам договорю це до кінця, а потім підемо дивитися машину.
Будь ласка.
<clears throat> Зупиняють ми патрулі далі. Це із жестом факю у вікні. Поїхав по зустрічні, по всьому і далі аж до Ісанова. Людей тут купа може підтвердити. Чуть у Криворівні не позбавив дітей коло школи. Нарешті другий авто.
Так ви не підскакуйте, що ви трясетеся, я поки що говорю, не треба.
Нарешті, дозвольте, нарешті коло в селі Ясенів, де стоїв наш блокпост. Друга нива наша виїхала і заблокувала. Туди заблокувала, і цей попри паркани влупив у стелу верхній Ясенів. У стелу впала і побила машину.
Працівники міліції Верховинської ДАІ стверджують, що оцей знак впав на мій автомобіль і його побив зверху кришу. От я вам хочу показати, будь ласка, подивіться. Так, він є внизу переломаний, так? Зверху, дивіться, немає жодного сліду, щоб він падав на автомобіль. Якщо б він впав на автомобіль, ви самі розумієте, що він був поломаний. Ну, на ньому взагалі ніяких немає ознак. Покришка від автомобіля. Ну. Машина, криша побита від того, що працівники міліції ходили по криші. Бачите, який знак рівненький, нічого немає. То, що його зараз під ставку поставили, тому що він внизу зломаний. Бачите, як воно знизу вдарило, знак витягнуло трошки з землі, і так він стоїть. Так що працівників ДАІ Неправдива інформація. Знак. Працівники ДАІ вдарили мене в бік, коли мене занесло в сторону забора і під той знак. Після чого вони вискочили на кришу, бачите, слідів ніяких немає, щоб машина перекидалась на кришу. Це є сліди від руками, бачите, затирали сліди, хто по машині ходив. Вікно, це вони вибили, витягували мене через це вікно. Лобове стекло теж вибили, це вони. Права сторона, оця. Це коли вони мене штовхнули, то це я в забор вдарився і в знак. Оце права сторона. Це вони били ногою. Бачите, стекло не розлетілося. Це все, так як кажуть, о, сліди теж, о, теж сліди затирали.
Заднє стекло?
Заднє стекло теж вони розбили ногами.
Рама не пошкоджена. Таке стояти, лежати це менше. Дивіться, по якому ми до вас питання. Дивіться, працівники ДАІ ваші побили машину вдребезги, приїхали ми на нього дивитися, можемо показати відео, ще хамлять, грублять. Як ми це будемо вирішати?
Це є наші волонтери першого батальйону Національної гвардії.
Наші волонтери, ви знаєте, що вони нам допомагають воювати. Для чого було б бити їхню машину?
Я розумію, що, як говориться, питання нема. Зупинили його, все, витягнули з машини, ну, але зверху пригати, розбивати.
Є адміністративні якісь покарання, але машину за що?
Оце.
Машини немає.
За те, що людина була випивша, треба наказати.
Отаке от.
Но за те, що ми бачили, самі є сліди, зняли, що зверху, і машина, коли перевертається, стекла вилітають туди, а не сюди. Там забиті стекла, все видно, і сліди зверху на машині.
Там дубинками побито все, там все знято.